Ви всі розумієте, що чи будуть якісь зміни, чи не будуть, залежить тільки від вас.
Надзвичайно було з ним цікаво е, проводити час, спілкуватись, е, обговорювати якісь теми. Якщо говорити в дитинстві, то в нас улюбленою грою була така, як би сказати, реконструкція якихось битв. Тобто у мене була своя армія солдатиків, в нього своя, і ми постійно е, між собою ці армії вони воювали. Ця людина була дуже цікава, з ним не заскучаєш, постійно щось видумував нове, е, якісь штуки, то корабель ми запускали на озері, випилювали з дощок, робили щогли, з полотна робили паруса, і ми їх пішли потім на озеро запускати. Причому Богдан заразив цією штукою всіх хлопчиків на, ну, нашої компанії. Нас було там п'ять плюс-мінус таких нашого віку. Це було десь клас дев'ятий або десятий. Я, відповідно, був на два роки менший. Ми грали е- футбол за збірну школи. І фінал чемпіонату району Старий Самбір Добромиль. Це всі часи, хто старосамбірчанин знає, що протистояння Старий Самбір Добромиль – це найбільш таке принципове протистояння у футболі. Ветерани пам'ятають. І, відповідно, всі почали думати, гадати, ламати голову, як нам перемогти їх, тому що вони сильні, ми також сильні, але почали вибирати тактику. І а Богдан був нападаючим, нападником, форвардом. Він любив забивати голи, він мав хорошу швидкість стартову, тікав від захисників і забивав голи за, за рахунок цього. Але якось щось подумали, погадали, що краще Богданові оцей фінальний матч зіграти в півзахисті, тому що нам головне не пропустити, нам головне насичити цю півзахисну лінію, а там в нападі якийсь момент та й буде, і ми переможемо. Але Богдан був настільки принциповим, ну, в деяких випадках воно недобре, але це просто характеризує його як людину, як особистість вже в такому підлітковому віці. Він сказав, що він буде грати тільки в нападі, але все рівно йому там тренери, вчителі сказали, ти мусиш грати в, нап... в півзахисті, тому що це для команди, ми так схотіли. Так він взяв і пішов просто з стадіону і викинув своє взуття. Це свідчить про його такий е, твердий характер.
Незлам, незламно, от як він, він був дуже впертий, от він як щось захотів, от він любі гори переверне, і незважаючи на те, що будуть говорити, як будуть це об-, обговорювати, він все рівно буде робити так, як він вважає за потрібне.